Ну і королеви, вашій увазі моя нова бісовська машина.
Мгм.
Угу, на шість з половиною літрів тепер у мене вже йде аерогриль. Інструкція на українській мові, ціла мультипіч, сенсорний екран і українська мова. Ой, дивіться, як воно солідняк виглядає.
Вау.
Ото я розумію.
От, там же все то місце, що ми весь час не мали як чим.
Ото я розумію. Бачите, тут так можна підглянути, воно прозоре чи готове. Є ось така штука.
А, силіконова ця.
Так, і до неї. Але так як вже я таку машину мала, де низ, де верх,
Воверх.
то верх.
Так.
Так як я таку машину, тут антипригарне всяке то покриття, всяке. Тут я буду омлет собі робити, лавашик поставила, все.
А, то Максиму зранку можна омлет робити то.
Та-та. Так, беру цю машину, ви скажете собі, беру пергаментний папір, щоб її не мити. Я вже то знаю, як робити. Вставляю сюди цей пергаментний папір. Во. Ручки треба, щоб гарні вийшли котлетки, ви знаєте, треба мочити руки. І тепер я буду сюди котлетки свої.
Так. А я кажу так, ти сказала, щоб гарні котлетки вийшли і треба мочити руки.
Отак.
Я сказав не так, то котлети мочаться мужикам, мужикам на замітку, то щоб е, фарш не прилипав до рук.
Так, отако. І зараз у мене буде повна, і поміж ті котлетки я поставлю брокколі, яке я розморозила.
Вона має.
Зараз все вам покажу.
А то скільки котлет буде?
То скільки, скільки, скільки в мене вийшло, зараз подивимося. Тут в мене було кілограм індичого фаршу.
Угу. Така велика чаша.
Ой, я вже хочу. Ні грама олії не треба, ні грама жиру. А так як той аерогриль ще має ті інфрачервоні, як то промені чи як?
Ін- Інфрачервоне тепло випромінює.
Так, воно випромінює, воно тому класно прогріває все зсередини страва.
І воно зсередини, так.
І страва швидше готується, і менше того жиру всякого виділяється, і менше того запаху всякого в хаті.
Mm.
І тут є такий тен, як той тен називається? Карбоновий.
Карбоновий тен.
Карбоновий тен, ви таке чули, жінки, нам, правда, то нафіг не треба. Але якщо ви скажете своєму чоловіку, що ви хочете купити класну мультипіч аерогриль, ви скажете, що з карбоновим теном.
То, до, пер... до речі, то перший є аерогриль, який має карбоновий тен.
Так.
Він дуже, дуже тяжко його спалити, розумієш?
Во, він його тяжко спалити, він довговічніший, дуже і економно світла бере, і дуже швидко все робить. Ну, я, коротше, тішусь, у мене тепер велика чаша.
<laughs>
Отако.
Та, а ти собі уяви тепер, якщо філе будеш робити, то ти, ти можеш дві курки туди засунути.
Та тепер не... Ми... Ні, ну ми раніше, у нас був маленький аерогриль, і нам приходилось на, на нашу сімейку по три рази то робити, окрему бульбу, окрему курку, а тепер все. Тепер буде все разом в одну, в, в одну кучу. Я вже то, віте, роблю, складаю, а у мене вже слина тече. Так, вийшло скільки?
Скільки?
Один, два, три, сім, вісім.
Дев'ять, десять котлет в одну влазить, так?
Так, то я тут щось дуже широко розклала. Ну, то зараз я все складу та й покажу, ви ж весь процес знімати. Рахувати.